Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя, щирі вітання, приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Ми сьогодні знову на базари і будемо здоймати трошки ціни, що по чому. От.
Я б вам з радістю, але я немає. Чекайте, не спішіть.
А по скільки ваші мандаринки?
Хто? Мандарина 100 гривень.
100 гривень мандарина.
Солодка без кісточки.
Яблука. Яблука 50. А ну трошки розкажіть нам ціни. А це...
Я їх сам не знаю, якщо чесно. Я, вона відійшла.
Не. Щось знаєте, щось трохи скажіть.
Значить, мандарини знаю.
А редька по скільки?
Здається, 25. Я вам точно не скажу.
А, ну добре тоді.
Ну відійшли.
А ну розкажіть трошки нам, які то ті ціни. По скільки цибулька?
15 гривень.
15 бурячок.
Бурячок, морква 20.
Бурячок морква 20, капуста.
Капуста стара 20.
А така?
Така 30 гривень молода.
Така 30. Ця пекінка, скільки 25?
35 пекінка. 35. Кольорова 85, брокколі 90.
35. 90. А картопля?
Картопля 20 гривень домашня наша.
20 гривень. Помідорки 25 такі зелені, а такі чері, печериці.
Чері по 140 гривень. Печериця 120.
А цей салат і цей кріп
20 гривень 100 грам на вагу він йде. Кріп і петрушка 30 гривень 100 грам. Так само на вагу.
30 гривень ця капуста.
Капуста 70 гривень з відерком, 60 без відерка.
Так, помідорки,
Помідорка 75 чернівецька.
а огірок 120 огірочок, гранат
Рочок 120. Граната хурма по 160, банан 75,
по 175, ананас
ананас 200 гривень штучка. Дуже гарно.
і мандаринки.
Мандаринка 100 гривень Італія, без кісточки солодка.
Без кісточки солодка. Так, ківі,
Ківі 150, лимон 130, апельсинка 110 гривень.
апельсин. Дуже дякуємо, дай вам Боже здоров'я, удачного вам торгу, най Бог помагає.
Дай Боже вам здоров'я. Дякую, гарного дня вам.
Так, чесничок, синя цибуля 30, 15 морква, буряк по 10, по 100, перець 65. Отак цього цвітна, помідори 15, 130. А по скільки редька, скажіть?
35 пучок.
35 пучок. А так я трохи поздіймаю. Так усі ціни. Не буду казати. Так, то всі. 120 мандаринка тепер якраз. А по скільки горіхів у вас?
60 кілограмів.
60, 100, 100, гранат. Солодка 160, солодка мандаринка 160 так само. О, ці по 50.
100 гривень є тут. 120 чері, 80 такі, 60, 30, 45 чері, 35, 50 банани, 100 апельсини, 80 мандарини, гранат 150.
І по 100 гривень гранати є.
І по 100, я кажу, тось такі ой, по 100. А мандаринка по скільки у вас?
По 120 і по 80, і ще по 60 на тому боці є.
По 100 гривень. Є різні, так, є.
Так.
Тут. А по скільки сметана і сир?
Та як до сир? Сир 100 гривень, сметана 80,
А молоко?
молоко 55, 60.
50. А ці гриби скільки?
Літрові 200, півлітрові 100.
200 і 100. Добре, дякую. Перед святкою вже є. А скільки ці вже дідухи?
Як які? 50, 30, 20, 80.
50 такий. 50, 30.
А ну дайте мені два стакани, але в окремі кульки.
А мак по скільки?
35.
35 мак. А скільки ще чорнослив оцей, скажіть?
Ну, дивіться, такі 100 гривень, це домашній сушка.
Домашній, так, тут.
Без диму, без нічого.
А горіхи?
Горіхи 120.
120. А хрінь?
По 20, 50.
А петрушка ще?
25.
25, то та петрушка, ясно. Так, добре. А скільки яйці домашні?
15.
15 домашні яйця. А сир у вас скільки?
Сир 80.
80. А ці гриби білі?
800.
800. Тут скільки є?
То більше як 3.
Більше як 3 кіля, 800 гривень. Добре, дякую. До Миколая різні є подаруночки, оде по 100 гривень, 160, 220, 220, 160, 200 таких різних. Є різні 280, 180. Все до Миколая різні є подаруночки. Хоч уже так і пізно, але дуже гарних і багато є людей. І різні є оде конфети по 200 гривень. Всі є тут цукерки. Є такі до Миколая, дві такі гарні є. Різні, різні. Яйці по 8 гривень. 40 такі Діду Морози.
Добре, то чекаю.
А по скільки ці сушки, сливки, оці грушки?
Це 80.
80. А така сливка?
35.
А така сливка по скільки?
Це з кісточкою по 100, а без кісточки 150.
З кісточку 150 без кісточки. Добре, дякую. А яблука? По 30. Добре. Яка ціна? Ребра?
Ребро 285, дуже смачне.
285. Сало?
Хлібець 320, сало 300, ну, печеревина 390, полядовиця 500.
Хлібець 320, і це 390, 500 полядвиця, така ковбаса
Так. Оце домашнє 430.
430. А це почеревина чи що?
Та це такі печені ці, як вони, вушка такі, з м'ясом запечені.
А, вушка, добре. То скільки?
По 310.
По 310, добре, дякую. Так, таке почеревина з ребрами по 260. А сало це по скільки?
Та сало дешевше, по 200 гривень.
По 200 гривень. А таке м'ясо?
По 230.
По 230, а полядвиці?
Так, як і було, 300 гривень.
300 гривень, так як і було. Добре, файно, дякую. 70, 20 така капуста, 180 часник, така 10, 85 мандарини, 20 пекінка, 30 пекінка. Ось у нас вже якраз у надвірні відкрили ялинку сьогодні. Дивіться. Чекай, чекай. Ось така гарна ялиночку. Нині відкриття якраз. Ось ялинка вже сьогодні відкриття було. Зараз подивимось, яка. От тут я вам зараз покажу. Прищепив. Така якраз, знаєте, рух такий, відкриття якраз тут ялинки. І така ялинка у нас, дивіться, яка гарна ялинка. Людей скільки багато. А ми так проїздом трошечки подивимося. То ось така ялиночка. Дуже гарна, надвірна, якраз вечором. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі.